Справа дуже-дуже проста. Дійсно, ми звернулися із позовом, ґрунтуючись на тому, що на момент подання позову нам не було відомо про те, чи відкрито рахунок, чи не відкрито рахунок. Але ви пам'ятаєте, напевно, бо я принаймні бачу в складі суду суддів, які розглядали це питання, що спочатку нам взагалі відмовили в прийнятті цієї заяви. Тобто це зайняло певний час. І під час розгляду в суді першої інстанції позиція наша була достатньо проста. Ми визнали всі фактичні обставини, які зазначені в судовому рішенні, окрім одної, і про яку я про неї скажу пізніше. Тобто ми не заперечуємо проти того, що було відкрито накопичувальний рахунок кандидатом в президенти, що саме з цього рахунку були заплачені кошти, що саме за рахунок цих коштів було в тому числі надруковано рекламну продукцію, зокрема оцей банер, про який я буду говорити трошки пізніше, його копія є в матеріалах справи. Але питання в одному єдиному. Все це було зроблено Петром Олексійовичем Порошенком як кандидатом у президенти. І ми абсолютно не заперечуємо, і справедливо, як було справедливо зазначено у відзиві, що витрати на організацію Всеукраїнського громадського форуму «Відкритий діалог» були вчинені Петром Олексійовичем Порошенком як кандидатом в президенти. Але це не спростовує, а це підтверджує нашу позицію. Це посилює нашу позицію, тому що наша позиція, і вона була викладена абсолютно чітко в суді першої інстанції, що відображено в судовому рішенні. Ми говоримо про дві речі, які здійснив Петро Олексійович Порошенко. Чомусь сором'язливо суд цей банер називає, ваша честь, в судовому рішенні банер і надає його назву Всеукраїнський громадський форум «Відкритий діалог». Але це лише половина назви цього банера. Він, я цитую, цей документ є в матеріалах справи, я не пам'ятаю аркуш справи, але дві кольорових фотографії є. І це не заперечує відповідач. Цей банер називається «Відкритий громадський форум», Всеукраїнський громадський форум, «Відкритий діалог» за участю президента України Петра Порошенка. Ось повна назва цього банера. Тобто, будучи кандидатом в президенти і заплативши як кандидат за цей банер, він вводить в оману суспільство, бо це банер висів відкрито в місті Києві, а відтак і журналістів в статус мероприємства. Він вводить в оману щодо статусу мероприємства. Тобто юридично він розуміє, що він мероприємство проводить як кандидат, і він за нього заплатив як кандидат. А людям каже, ні, я проводжу його як президент. І, звичайно, ЗМІ приїжджає висвітлювати як президента мероприємство, а не як кандидата у президенти.
А цих два статуси суттєво відрізняються. Тому що не може кандидат в президенти вільно агітувати і, не оплативши за цей ефірний час, гроші. Це прямо передбачено частиною 9 пункту 1 статті 61. Я процитую, ваша честь. Ефірний час за рахунок коштів виборчого фонду кандидата на пост президента надається на підставі угоди, що укладається між розпорядником поточного рахунку виборчого фонду кандидата та телерадіоорганізацією будь-якої форми власності. Без укладання такої угоди та надходження коштів на рахунок телерадіоорганізації надання ефірного часу забороняється. Тобто, що повинен був зробити Петро Олексійович Порошенко? Він повинен був написати листи. Ну, по-перше, він не повинен був писати, що він це проводить як президент. Що автоматично означає для всіх, хто це читає, що це президентське мероприємство і його можна висвітлювати. Він повинен був, по-перше, написати за участю кандидата в президенти Петра Порошенка, що було би коректно. А відтак, якщо б він хотів пряму трансляцію, заплати гроші відповідно до розцінок, які встановлені на кожній телерадіокомпанії. І тоді, будь ласка, здійснюй агітацію. До речі, колега не сперечається, і, я так розумію, Петро Олексійович не сперечається, що він здійснював агітацію, бо це був агітаційний заход, і це встановлено судом, що це був агітаційний захід. Ми тут коротенько, знаєте, накидали розрахуночок, ваша честь. Ну, якщо 4 телеканали транслювали це хоча б годиною 15 хвилин, то це означає 4500 секунд помножити на мінімальну ставку 500 гривень за секунду, це означає 2 мільйони 250 тисяч кожному телеканалу. Мав би заплатити Петро Олексійович Порошенко. А відтак помножимо на 4 і отримаємо 9 мільйонів гривень, які необхідно було сплатити і які не були сплачені. І спір лише в цьому. Лише в цьому. Якщо він організовує міроприємство як кандидат, то тоді не може відбуватися пряма трансляція без попередньої оплати, згідно з вимогою цього закону. На жаль, в цій ситуації шановний колега, принаймні в суді першої інстанції, говорив про свободу слова, що нема питань. Ми, боронь Боже, не зазіхаємо на свободу слова. Ми зазіхаємо на те, що не можна вводити суспільство в оману, включаючи журналістів. Коли ти проводиш міроприємство як кандидат, а пишеш, що ти його проводиш як президент. І друге, не можна агітувати без оплати, як це передбачено законом. Два простих, ваша честь, питання. Ми погоджуємося з усіма фактичними висновками, які встановив суд першої інстанції, окрім двох. Перше, суд встановив, що, вибачте, ваша честь, О. Разом із тим, колегія суддів зазначає, що представником позивача не надано доказів проведення даної трансляції за вказівкою відповідача, проведення її під примусом чи шляхом покладання відповідного обов'язку на телевізійні канали. Це сторінка 8, абзац 3 судового рішення. Але ми абсолютно чітко довели, ваша честь, що телевізійні канали були введені в оману кандидатом в президенти Порошенком, який, написавши всюди, і, до речі, анонс цієї події був на сайті адміністрації президента, новини з цієї події були на сайті адміністрації президента, і це все створювало ілюзію, що цей захід проводить президент України, а не кандидат в президенти Петро Порошенко. І ви знаєте, я сказав про це в суді першої інстанції, але колега не зовсім мене зрозумів. Коли я кажу, що не може бути президент і кандидат в президенти одночасно, я маю на увазі, що він не може бути ним одномоментно. Тобто в той самий момент він або кандидат, або президент. Так не буває, що він одночасно в двох іпостасях. Тобто, і тому на цей форум «Відкритий діалог» розповсюджувалися всі обмеження, встановлені законодавством про вибори президента щодо агітації. На жаль, суд першої інстанції не звернув на це увагу, вважав за трошки зманіпулював, як я зазначаю, принаймні в назві цього банеру. А відтак, на наше переконання, суд не надав оцінки всім доказам, які ми подали. На наш погляд, суд також не застосував вимоги пункту 9 частини 1 статті 61 Закону про вибори президента і не сказав про те, що вся агітація повинна бути оплачена заздалегідь. Я ще раз підкреслю, що до того, що це агітація, спору немає. Тобто відповідач це визнає і навіть підтверджує доказами. До чого, ваша честь, може призвести залишення цього рішення в силі? До дуже простих наслідків. Завтра будь-який кандидат в президенти, а їх у нас 44, як ви знаєте, він, заплативши за оренду приміщення як кандидат, зробивши всі дії як кандидат, а в момент самої, припустимо, агітації скаже: а тепер я не кандидат, а тепер я не знаю, начальник цеха завода якогось. І, будь ласка, інформуйте суспільство про мою діяльність як начальника цеха заводу. Або народний депутат скаже: ви знаєте, я от не грає ролі, що я заплатив за це як кандидат в президенти, а от тепер я народний депутат. І висвітлюйте мою діяльність як народного депутата. І, будь ласка, транслюйте мене зараз, або записуйте і показуйте в ефірі безоплатно. Тобто це буде означати, що ми зруйнуємо базовий Принцип проведення агітації. Бо завтра кожен скаже, не грає ролі, як я платив, грає ролі, як я тут присутній. І навіть народні депутати почнуть друкувати банери з фонду кандидатського, але напишуть «народний депутат такий-то». І далі буде говорити, а я проводив зустріч як народний депутат. І мене транслювали, приїхали транслювати як народного депутата, бо ж свобода слова.
Ну, зрозуміло, давайте по суті.
І по суті, ваша честь, іще одна річ. Шановний представник відповідача, з чим ми ще теж не погоджуємося, він зазначив, і дійсно в матеріалах справи є платіжні документи на 1 мільйон 260 тисяч гривень, які були заплачені телеканалу «Прямому», якщо я не помиляюсь. І в суді першої інстанції шановний представник відповідача зазначав, що це є оплата за один із, бо двічі показував телеканал «Прямий» в цей день, 9 лютого 2019 року, інформацію про цей відкритий діалог. Так от він сказав, ми заплатили, я цитую дослівно, за 30 хвилин ефірного часу телеканалу «Прямий». Ваша честь, до матеріалів справи ми подали в електронному вигляді обидва сюжети телеканала «Прямий», які транслювалися, але я хочу звернути вашу увагу, що представник відповідача, на моє переконання, ввів в оману суд, оскільки обидва. Він сказав, що ми заплатили от за другу трансляцію, там 28-хвилинна вона була. Але, ваша честь, ця трансляція відбувалася з порушенням вимог закону про вибори президента, бо не було там плашки, що це агітація на користь Петра Порошенка. Тобто два сюжети були подані як інформаційні сюжети, без відповідних плашок, без відповідних позначень, що це є політична реклама. А відтак Петро Порошенко, на наш погляд, з одного боку перебуває в нерівних умовах, з другого боку вводить суспільство і журналістів в оману, і третє, він не виконує приписи пункту 9 частини 1 статті 61 закону про вибори президента, тобто він не оплачує всю агітацію, причому не оплачує наперед, як це передбачено законом, всю агітацію, яку він здійснює. Він хоче отримати агітацію безплатно, що не відповідає ані вимогам закону, ані засадам виборчого процесу.